Дональд тим часом сидів у Білому домі і не знав, як узагалі реагувати на усю бавовну, яка за ці дні зійшла на Росію. Ось, друзі, покажу вам кілька заголовків тільки за останні двадцять чотири години. Тут цікаво, дивіться. У Трампа заявили, що операція зі знищення стратегічної авіації Росії може стати поштовхом до миру. Далі. Трамп обурений ударами України по Росії. У Білого, у Білому домі обговорюють припинення підтримки Києва. Далі. Трамп вважає крутою операцію «Павутина» зі знищення стратегічної авіації Росії. Далі. Після «Павутини» Трамп сказав, що розуміє Путіна, бо той отримав сильний удар. Як ви бачите, хто в ліс, хто по дрова. Там є деякі матеріали з посиланнями на американські ЗМІ, але ви ж розумієте, що просто так такі матеріали не з'являються, їх вкидує в інформаційний простір команда Трампа. Так вони себе показують, ніби вони і вашим, і нашим. Причому в той час, коли Путін відверто наплював на пропозиції Трампа щодо миру, Трамп ніяк на це не реагує.